Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Ірина Володимирівна. І в цьому відео ми поговоримо про захист прав осіб, постраждалих у Д Т П та відшкодування завданих збитків. Доволі часто, особливо у великих містах, можна побачити, а можливо і стати очевидцем дорожньо-транспортної пригоди за участю різних учасників дорожнього руху. Спори, що виникають з відшкодуванням майнової шкоди, завданої внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, розглядаються судами за загальними правилами підсудності. Право пред'явити такий позов мають особи за зареєстрованим місцем проживання або перебування відповідача чи за місцем завдання шкоди. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить ця тема, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули такі питання, як план дій після Д Т П. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. За загальними правилами, право звернутися до суду мають учасники Д Т П, володільці джерел підвищеної небезпеки, власники транспортних засобів, з якими винні особи перебували в трудових відносинах, страхові компанії, з якими власники транспортних засобів перебували в договірних відносинах, особи, з вини яких сталося Д Т П, відшкодування за якою було проведено страховими компаніями. Треті особи, як правило, водії, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору. Позивачами можуть виступати як фізичні та юридичні особи, яким завдано матеріальної шкоди, зокрема власники та володільці майна, а також фізичні особи, яким завдано моральної шкоди. Відповідачами можуть бути володільці транспортних засобів, винні особи, володільці транспортних засобів, винні особи, які незаконно заволоділи транспортним засобом, власники транспортних засобів, недбалість яких сприяла неправомірному заволодінню, роботодавці за шкоду, завдану їхніми працівниками під час виконання трудових обов'язків, страхова компанія за майнову шкоду, завдану застрахованою особою, та батьки, опікуни, піклувальники чи чоловік та дружина. Шкода, завдана джерелом підвищеної небезпеки, відшкодовується особою, яка на відповідній правовій підставі володіє транспортним засобом, механізмом, іншим об'єктом використання, зберігання або утримання якого створює підвищену небезпеку. Відповідальність у таких випадках несе винна особа, яка є водієм автомобіля, чи особа, яка керувала таким автомобілем і з вини такої сталося Д Т П. З урахуванням пункту два два Правил дорожнього руху, затверджених постановою Кабінету Міністрів України номер тринадцять нуль шість, якщо особа під час керування автомобілем мала посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії та реєстраційний документ на такий, переданий їй власником чи іншою особою, яка на законній підставі використовує цей транспортний засіб, то саме ця особа буде нести відповідальність за завдання майнової шкоди.
Відшкодування шкоди. Що потрібно врахувати? Відповідно до статті тисяча сто шістнадцятої Цивільного кодексу України, майнова шкода завдана неправомірними рішеннями, діями чи бездіяльністю особистими немайновим правом фізичної або юридичної особи, а також шкода, завдана майну фізичної або юридичної особи, відшкодовується в повному обсязі особою, яка її завдала. Особа, яка завдала шкоди, звільняється від її відшкодування, якщо вона доведе, що шкоди завдано не з її вини. Шкода, завдана каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я або смертю фізичної особи внаслідок непереборної сили, відшкодовується у випадках, встановлених законом. Згідно зі статтею тисяча сто сімдесят другою Цивільного кодексу України, юридична або фізична особа відшкодовує шкоду, завдану їхнім працівником під час виконання ним своїх трудових обов'язків. Замовник відшкодовує шкоду, завдану іншій особі підрядником, якщо він діяв за завданням замовника. Підприємницькі товариства, кооперативи відшкодовують шкоду, завдану їхнім учасникам під час здійснення ним підприємницької або іншої діяльності від імені товариства чи кооперативу. Шкода, завдана джерелом підвищеної небезпеки, відшкодовується особою, яка за відповідній правовій підставі володіє транспортним засобом, механізмом, іншим об'єктом використання, зберігання або утримання якого створює підвищену небезпеку. Особа, яка неправомірно заволоділа транспортним засобом, механізмом, іншим об'єктом, завдала шкоди діяльності щодо його використання, зберігання або утримання, зобов'язана відшкодовувати її на загальних підставах. Якщо неправомірному заволодінню іншою особою транспортним засобом, механізмом, іншим об'єктом сприяла недбалість її власника, шкода, завдана діяльністю щодо його використання, зберігання або утримання, відшкодовується ними спільно у частці, яка визначається за рішенням суду з урахуванням обставин, що мають істотне значення. Згідно зі статтею тисяча сто дев'яносто четвертою Цивільного кодексу України, особа, яка застрахувала свою цивільну відповідальність у разі недостатності страхової виплати для повного відшкодування завданої нею шкоди, зобов'язана сплатити потерпілому різницю між фактичним розміром шкоди і страховою виплатою. Тож можна зробити висновок, що правове регулювання захисту прав особи, постраждалої в результаті Д Т П, відзначається складністю, а тому доцільно перед вчиненням будь-яких дій, пов'язаних з тими чи іншими правовими наслідками, звернутися до адвоката, оскільки під час такої пригоди формується можливий хід подій і цим відразу можливо передбачити позитивні наслідки чи запобігти вкрай несприятливим обставинам, а також, що дуже важливо, дозволить заощадити кошти на витрати та час при вирішенні питань з відшкодування шкоди.
Захист прав осіб, постраждалих у Д Т П та відшкодування завданих збитків у випадку незгоди із розміром страхового відшкодування чи відмовою у виплаті такого здійснюється за загальними правилами цивільного судочинства у суді. Незважаючи на досить значну кількість справ даної категорії, у суді все ж таки відсутній єдиний підхід до їх вирішення. Водночас правові позиції Верховного суду у справах, пов'язаних зі страховими правовідносинами, застосовуються судами всіх інстанцій при розгляді справ за позовами, що виникають при відшкодуванні шкоди, завданої джерелом підвищеної небезпеки з урахуванням законодавства про страхування. Тому, звертаючись до суду за позовом про відшкодування шкоди, завданої дорожньо-транспортною пригодою, з метою вибору ефективного способу захисту цивільних прав, слід взяти до уваги судову практику. Зокрема, врахувати правові позиції Верховного суду щодо розгляду вказаної категорії справ. До Центру правової допомоги звернувся клієнт з метою стягнення матеріального збитку, завданого внаслідок Д Т П. Адвокатом було підготовлено позовну заяву і направлено до районного суду. Рішення суду позовні вимоги було задоволено в повному обсязі. Також було стягнуто витрати за надання правової допомоги. Минулого разу ми розглядали питання розірвання шлюбу, укладеного за межами України. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням. Знайомтеся, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд, обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтесь із практикою нашої компанії в посиланні під відео. З вами була юрист Ірина Володимирівна, Центру правової допомоги. До зустрічі в новому відео.